У вівторок, десятого жовтня, директора департаменту інфраструктури Сумської міськради Олександра Журбу випустили з СІЗО під заставу в розмірі один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч двісті гривень. У прес-службі спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомили, що на посадовця суд поклав низку обов'язків і наразі прокурор готує клопотання про відсторонення Олександра Журби від виконання службових обов'язків.
десятого жовтня цього року за посадовця Департаменту інфраструктури було внесено заставу в повному обсязі, зважаючи на те, що була внесена застава, до особи застосовано запобіжний захід у вигляді обов'язків. Зокрема, прибувати до детективів, прокурору та суду за першою вимогою, не відлучатися з міста Суми без дозволу детективів, прокурорів та суду, повідомляти про зміну свого місця проживання, утримуватись від спілкування з визначеним колом осіб, здати на зберігання до відповідних органів всі паспорти для виїзду за кордон та інші документи, які дають право виїзду за кордон, а також носити електронний засіб контролю.
Пані Оля, скажіть, будь ласка, а від своїх посадових обов'язків чи було його відсторонено?
Дивіться, наразі прокурором готується відповідне клопотання, ми будемо звертатися до суду з клопотанням про його відсторонення.
Тобто теоретично він уже сьогодні має бути на роботі, правильно?
Йому так само заборонено спілкуватися з визначеним колом осіб, тобто теоретично він може бути присутній на роботі, але виконувати обов'язки, які на нього покладені судом.
Упродовж робочого дня одинадцятого жовтня кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» намагалися зв'язатися з Олександром Журбою, аби дізнатися, хто вніс за нього заставу, але мобільний телефон абонента відключений. Тож ми запитали у начальника правового управління Сумської міської ради Олега Чайченка, хто наразі виконує обов'язки директора департаменту інфраструктури міста Суми.
Ну, от, наприклад, на, на щодо міського голови до нас зайшла ухвала Вищого антикорупційного суду щодо усунення від посади, а відносно Журби у нас жодного документу ще немає. Тому, скажімо, стверджувати, чи усунути від, від посади, чи ні, я ж не можу.
Скажіть, а як наразі от функціонує управління інфраструктури міста? Там є виконуючий обов'язки департамент?
Департамент. Департамент.
Ага.
Да, наскільки я знаю, перший заступник Бравенко виконує, там молодий хлопчик, ну, молода, молода людина, ну, дуже, на мій погляд, професійна. Я думаю, що це, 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 це не, не, не вплине на якість роботи або, або взагалі функціонування структурного підрозділу департаменту.
Ага.
Тобто, я, ну, на мою думку, він як би, ну, на своєму місці.
Це моя е, суб'єктивна думка.
А от з приводу Журби, телефон у нього е, вимкнено. Е, ви його особисто бачили? Є якийсь контакт з ним?
Ні, ні, я не бачив і контактів жодних не було з моменту, коли ці події відбулися.
Нагадаємо, що ввечері другого жовтня НАБУ та САП спільно з С Б У затримали Олександра Журбу та сумського міського голову Олександра Лисенка на отриманні частини двохмільйонного хабаря, який фігуранти, за інформацією правоохоронців, вимагали з місцевої компанії, що займалася вивезенням сміття «Амусон». Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за цією резонансною справою.